300 днів Великої війни. Війни, в перемогу в якій України не вірили багато в цьому світі, багато країн, багато людей. ЗСУ сьогодні розвіяло всі сумніви. Я дякую хлопцям, дівчатам за те, як мужньо, героїчно вони сьогодні боронять нашу країну і повертають наші території.
Ваня, давай!
Ми разом з командою «Розумної політики» проїхали понад 20 тисяч кілометрів. Ми були на нулі, ми були у всіх прифронтових територіях, ми були на всіх звільнених територіях і продовжуємо сьогодні це робити. Військовим генератори, дрони, броніки, каски, провізія. Цивільним допомога, гуманітарка, теплі речі, багато інших речей, які сьогодні конче потрібні людям, особливо на звільнених територіях. Медикам, ліки, обладнання, все це ми привозили, привозимо разом з нашими друзями, з партнерами і будемо робити в подальшому. Але це роблять всі. І будуть робити всі для того, щоб українці, як нація, якомога швидше зробили так, щоб ми змогли з вами відсвяткувати найвеличніше свято нашої держави. Нашу з вами перемогу.